Документальна стрічка «Рутенія. Повернення коду нації» 2020 року. За жанром це історико-дослідницький фільм. «Рутенія. Повернення коду нації» – фільм про шрифт та взагалі про українську ідентичність, яка передається із покоління в покоління українцями через знаки та символи. Сам шрифт «Рутенія» створювався як власна національна абетка, що вирізнятиме саме українців від інших національностей світу. У стрічці головним героєм виступає шрифт «Рутенія». Це унікальна абетка, яка створювалась понад 20 років з 2000-х, де в основу були покладені знаки та символи, які не тільки ідентифікують Україну, а й виступають оберегами для українців. Рутенія використовується на українській землі до 1710 року, поки указом Петра І його не замінили на звичайний так званий гражданський. Автори фільму «Рутенія. Повернення коду нації» вже у саму назву закладають головну тему. Саме мова, історія та культура – цінності, які є сильнішими за зброю. Саме вони формують код нації, який потім самоідентифікує приналежність до тої чи іншої національності. Одним з ключових експертів проекту виступив професор Василь Чабанник, адже саме він віднайшов та удосконалив абетку Рутенії. Головною метою для Чабанника було створення державного шрифту, який базувався б на історичних українських почерках і виконував роль національного державного атрибуту, який би самоідентифікував українців. Також у фільмі присутні історики, аніматори, бізнесмени, майстри тату та багато інших, хто тим чи іншим чином доводить, як для кожної нації важливо мати свої знаки, символи та обереги.
Привіт всім! Я Наталія Яковлева, продюсер проекту «Рутенія». Проект ми знімали в 2019 і випустили в 2020 році. Тоді ми хотіли показати, як багато у нас всього є свого, автентичного. Наприклад, і абетка, про яку мало хто з нас знав раніше, і шрифт на її основі. І тоді ми закликали користуватися своїм, знати своє, знати методи, якими наш ворог намагається нищити нашу ідентичність, і таким чином мати більше варіантів захисту від цього і більше варіантів, як ми можемо зберегти власну культуру. Зараз, у 2022 році, вже нікому не потрібно розказувати про роль символів у загарбницькій війні, у захваті територій, у захваті настроїв і розуму людей. Зараз ми всі бачимо, як важливий прапор для наших захисників, як важливі символи для наших захисників, як українці тримаються за свої цінності, за свої автентичні будь-які речі, від побутових до високого символізму. Як це нас всіх надихає, згуртовує. І зараз я також рекомендую подивитися цей фільм, він обов'язково вас на щось дуже актуальне надихне і наштовхне, і ще раз нагадає нам про те, що ця війна триває не 9 місяців, не 9 років, а можливо 9 сторіч. І вона є дуже давньою, і зараз, на жаль, на наше покоління випала оця розв'язка, як ми кажемо, в кіно. І чим більше ми будемо мати за що триматися, і чим більше ми будемо впевнені в власній правоті, тим скоріше ми переможемо. Слава Україні! До зустрічі в кінотеатрах!
А ви були на каналі КІНОСЕНС. Підписуйтесь на наш канал та не забувайте про вподобайки. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!